Дівчатка, даю вам ще раз рецепт огірків «Верес». Бо люди питають, і десь дівчинка мені писала: сфоткайте, скиньте мені рецепт. Ну, я поки знайшла, сфоткала, понімаєте, я вже не знайду, кому його треба скидати. Тому ще раз пишу на, на сторіс, кого цікавить, будь ласка, робіть скріни, зберігайте. <laughs> На цьому все. Саме головне, тоненько моркву покришіть. І буде все ок. Дівчатка, знайшла в архіві то минулорічне відео огірків «Верес», бо мені підписниця вже одна написала: дайте рецепт, бо не знайду, огірки добрі, а рецепт не знайду. Він у мене був у ленті, я вам розповідала, але коли почали в коментарях писати, що позривали огірки, не в усіх, ясне діло, але де в кого позривали, то я його і видалила. Ну, як у людей не виходить, ну, зразу, понімаєте ж, люблять обгадить, от. Можливо, щось неправильно самі зробили, а, ну, а хто винуватий? Я винувата з цим рецептом. Тому, якщо хто буде робити в перший раз, тоненько кружечками моркву кришіть. Не, не товсто, а тоненько. Я не знаю, у мене ніколи вони не зривають. От, огірки дійсно добрі, кисленькі, хто любить кисленькі, от, то рецепт такий. Це так.